Отже. Усі померли. Та може почнемо спочатку. Ну що ж уперед! Джес, Фрідо. Це мій друг дитинства Коді. Це Вік, моя права і ліва рука. Блискуче. Том. Салют! Ну і хто художник? Це Фрідо Сара, Фрідо, це Сара. Кльові ніхтики. Дякую. Наш місцевий вундеркінд. Кезер Каміла. Салют! Як справа? Я не уявляю, хто це. Ми на кілька днів їдемо на мій острів. Хочете з нами? Сказуйтеся. Ми прибули на острів якогось незнайомця на приватному літаку. Ну, який же він незнайомець? Він слейтер кінг. Всі разом буде незабутня! Буде незабутня. Усе подобається. Абсолютно все. Ми п'ємо шампунсик, куштуємо делікатеси. То людське жертвоприношення буде до чи після обіду? <рес> Легендарні вечірки слейтера Кінга зовсім не те, що я уявляла. Все одно буде весело, та трохи по-іншому. Ти про що? Ваші телефони? Ви серйозно? Вас ніхто ні до чого не змушує. Мені тут офігезно. Але водночас є відчуття, що все це. Ілюзії Цього серпня. Де мініш? У кого мініш? Оце так синий. Що? А я теж охренів. Тут щось нездорове коїться. Усі такі приязні сміються наші стюардеси 60-х. Вам все подобається? І я така о, кльово. Ти не відчуваєш на цьому острові. Щось не так. Одеджес. Джес. Моя подруга жила в сусідньому номері. Потімся! Відтямся! Здається, ми все забуваємо. Можливо, але як вам усе, що змушує нас забувати. Подобається. Дізнаємось, що за хрінь тут коїться. Кліпни двічі. Кліпні двічі, якщо я в небезпеці. Може, ми поки не будемо про це. А? <звук> Режисерка Зої Кравіць